Туристичним центром Карпат може стати Трускавець. На цьому наголошували учасники форуму перспектив розвитку туризму в Карпатському єврорегіоні. Захід у курортному місті триватиме 2 дні. За цей час польські посадовці разом з українськими колегами обговорять, як далі розвивати туризм та рекреацію не лише Трускавця, але й всієї території Карпат. Долучились до діалогу представники Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської і Чернівецької областей. А вже з осені міста Карпатського регіону зможуть подавати проекти, у яких вкажуть, що потрібно змінити, аби привабити більше туристів.
Карпатські гори об'єднують Україну та Польщу. Отже, вирішувати, як розвивати туризм на цих територіях, взялися теж разом. За круглим столом зібралися майже три десятки посадовців обох країн.
Ми повинні створити такий пакет пропозицій, аби люди з цілого світу захотіли приїжджати до нас. Людей абсолютно не цікавить, де є територія Польщі і де є українські кордони. Туристів цікавить краса Карпат.
Аби привабити більше туристів, потрібно комфортні умови для відпочинку. А для цього планують облаштувати нові готелі європейського зразка та відпочинкові бази. Розбудовувати будуть також сусідні Турку та Славське.
Ми сьогодні вибудовуємо трикутник туристичний Трускавець, Східниця, Славсько, Волосянко і Турка. І ми хочемо об'єднати цей трикутник доброю інфраструктурою, тому що людина, яка сьогодні потребує відпочинку, яка сьогодні потребує комфорту і оздоровлення, повинна в цьому трикутнику знайти всі ці можливості.
Фінансувати проекти розвитку будуть в рамках транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Загальний бюджет програми – 186 мільйонів євро. З них майже 30 виділять на створення привабливого туристичного регіону в Карпатах.
Ми повертаємося до ідеї єврорегіонів і повертаємося до ідеї Карпатської конвенції, через яку ми маємо можливість отримати фінансування, власне, на туристичну інфраструктуру, на розмітку, на знаки, на марки.
Також будуть відновлювати історичний спадок, замки та дерев'яні церкви. Восени оголосять конкурс проєктів. Ті міста, які запропонують якнайкраще привабити туристів, отримують необхідні кошти. Олена Рогачук, Олег Гонтарчук, програма «Очі на Львів ТБ».